Вони врятували життя українським воїнам, а потім стали ликами святих. У Києві покажуть унікальну виставку ікон на бронепластинах. Це частина мистецького проєкту «ArtArmor». У перекладі «мистецька броня». Кожна така ікона має сліди російських куль та уламків ворожих снарядів. І за кожною із них історія українських захисників та захисниць. Експозицію відкриють завтра, першого червня, у Римо-католицькому костелі Святого Миколая. Чим символічне це місце і яка місія ікон на броні, аналогів яким немає у світі? Дивіться.
Їх транспортують у спеціальних боксах.
Дуже цінний для нас вантаж.
А торкатися цього можна лише у рукавичках.
Тут святий князь Володимир зображений.
Ікони на плитах бронежилетів українських воїнів – унікальні твори мистецтва, народженого під час війни.
Куля, як ви бачите, не пройшла. Таким чином вберегла життя нашому військовому.
Такі сліди від ворожих куль чи снарядів на всіх іконах. За кожною своя історія. Йому двадцять дев'ять, позивний «Кінг», на війні з дві тисячі чотирнадцятого, хоча сам за фахом історик.
Якісно, насправді. Дисертація моя ніяк не, не допишеться. Перший раз я планував щось починати з аспірантурою. Путін напав. Тут два роки вже пишу дисертацію. Путін знов напав. Мені хочеться десь один ранок прокинутися і дізнатися, що він вже нарешті здох. Смерть завжди поруч.
На його руці символічне татуювання
Така філософія, що вбиваєш.
– череп.
Нагадування, що смерть завжди поруч.
Того дня смерть підібралася впритул. Росіяни крили все, що бачили.
Стріляють з цієї радянської зброї, вона, вона не є точна, вона накриває просто такими ділянками.
Тепер броня, що спинила той уламок російського снаряду, теж частина проєкту «ArtArmor». Він розпочався з творів сучасного мистецтва, створених, аби зібрати кошти на потреби українського війська. До справи долучилися спершу українські митці, а потім і зарубіжні з країн-союзниць. Арт-об'єкти вже встигли помандрувати по світу. Польща, країни Балтії, зараз столиця Швеції Стокгольм.
І люди за кордоном, коли бачать справжні речі, їх можна дуже близько побачити і зрозуміти, що це було вдіто на тілі живої людини, яку, яку могли просто вбити цією кулею чи осколком. Емоції виникають дуже різні. Люди розчулені.
Кілька картин на бронеплитах Україна вже подарувала главам інших держав. Ікони – це новий напрямок проєкту під назвою «Духовна звитяга». Одну з них із зображенням Мадонни у місці пострілу президент Володимир Зеленський нещодавно передав Папі Римському.
Кожна ікона розповідає про біль нашого народу.
Колекцію унікальних ікон покажуть у столичному костелі Святого Миколая. Місце символічне. Торік, на початку повномасштабного вторгнення, коли зародився арт-проєкт, храм перетворився на волонтерський хаб. Сюди доправляли допомогу з різних куточків Європи. Спершу для окупованої Київщини, потім для Миколаєва і звільненого Херсона.
Спілкуючись з військовими, ми зрозуміли, що вони є парафіянами різних конфесій. Є православні, є католики, лютерани, є різні-різні конфесій, і це наші Збройні сили, вони люди України, тому ми ні в коєму разі не розділяємо і ніякої різниці для нас особисто нема. Ми хочемо, щоб ці канонічні ікони були зображені і служили на згадку.
Серед парафіян костелу також є ті, хто зараз боронить Україну на фронті. Тим часом інші, лишаючись в Києві, боронять історичну святиню від руйнування і грибку. Фундамент єдиного в Києві неоготичного храму, який офіційно на балансі держави, десятиріччями заливає дощ і ґрунтові води.
Виділялися мільйони гривень на утримання цієї святині, а ми бачимо, в якому вона зараз стані.
Католики хочуть зробити тут ремонт і повну реставрацію самостійно. Вже є жертводавці, які готові надати на це кошти. Єдине, що для цього треба, аби держава офіційно повернула вірянам храм, який колись відібрали більшовики. Два роки тому Мінкульт і парафія уклали про це відповідний меморандум, проте костел досі не повернули.
Ми розуміємо, що це рік війни, важкий рік для нас, але дотримати слово, щоб ми, як українці, коли боремося за своє, коли рятуємо нашу землю від загарбників, маємо також не чинити подібно, так як росіяни. І закони наші не можуть бути такими, що заграбили, вкрали щось, що не є власністю і до цієї пори не віддається.
Виставка ікон на броні тут відкриється першого червня о сімнадцятій годині. Сюди запрошують усіх охочих. Це безкоштовно.
І ми хочемо, щоб більше людей прийшло і побачило ці роботи.
Ікони на броні пробудуть у костелі тиждень до п'ятого червня. Потім частину з них продадуть на аукціонах, аби зібрати кошти на гуманітарні потреби фронту, нові бронежилети, обладнання для розмінування, а також лікування та реабілітацію українських військових. Поліна Спасенко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.